Пісні вночі, 12 листопада. Та я буду із тобою. 2 Мойсея, 3 розділ, 12 вірш. Наш вірш є натхненням завжди і скрізь для Господнього народу, який прагне належно виконувати будь-яку частину Господньої праці, прислухаючись до його голосу через Слово. Якщо Бог за нас, якщо Бог буде з нами, то хто остаточно зможе здолати нас? Нас можуть спіткати, як було з Мойсеєм та його служінням, різні труднощі, проби, неприємності і розчарування, бо ми маємо скарб нової природи в земній посудині, і її слабкості, недоліки та недалекоглядність інколи неминуче приносять нам труднощі та розчарування. У таких випадках наш обов'язок звернути очі розуміння на того, кому ми служимо, чиїми послами і представниками ми є, і пригадати його обітницю: «Та я буду із тобою». Це означає остаточну перемогу, хоча, можливо, і обхідними шляхами, яких ми не знаємо і яких не сподіваємося, та які, врешті-решт, виявляться корисними для нас і будуть для слави нашого Учителя.